Про це не заведено говорити, всі звикли просто мовчати. Ніхто не готовий озвучувати той факт, що дорогі, кохані та рідні серцю люди можуть завдати нам болю. Болю фізичного, болю морального, болю психологічного. Ми краще будемо вірити та повторювати як мантру фрази, тези, міфи, які спростовують та виправдовують факти домашнього насильства. Але так не має бути.
Стереотипна фраза «б'є, значить любить» є міфом, який не має жодного відношення до здорових стосунків. Адже як може любов бути причиною домашнього насилля? Це щось ненормальне та аморальне, яке просто не вкладається в голові. Насильство в стосунках не є нормою і не є фундаментом у створенні люблячої сім'ї. Це є злочинні дії, які потребують миттєвої реакції та справедливого покарання. Шукаючи виправдання насиллю, постраждалі зазнають фізичних, психологічних травм, які дають свої вагомі наслідки. Втрата впевненості у собі, зневіра у житті, постійний страх. І це лише частка усього, що випливає з насилля.
Запобігаємо насильству разом. Знай та спростовуй міфи про домашнє насильство.